сто днів на звичайному одному блоці.
Який жах.
А якщо я скажу, що я замовив розробку унікального моду, який поєднує в собі українську айдетику, міняє проходження одного блоку, додаючи багато різних речей і мобів для цього. сто днів на блоці, від якого захоплює подих.
Оце так несподіванка.
Козаки, ось ці чуваки і багато чого цікавого вас чекає в цьому відео. Не перемикай, адже ти стаєш свідком легендарного зародження історії. Коротше, хотів я поскоріше добити дракона, і для цього почав інтенсивно добувати цей блок. До речі, я був на восьмій стадії, значить, ще мене дві чекають попереду. З'являлося більше й більше селян. А коли з'явилася неймовірна вечірка на цій стадії, то я взагалі не очікував, що тут буде. А з'явилось ось це. Просто дофіга селян з різними іменами. Їх було настільки багато, що я не встиг поставити блоки. І деякі, на жаль, з них впали в прірву. Ось що мені сподобалось, що тут був Байрактар, та ще й не один. А також Івани, Олександри, навіть якийсь Натан. Нічого цікавого на цій стадії не було. Попадалися ті самі речі, як флінт, живчик, чупа-чупси, діаманти і так далі. А ще бабусі і селяни. І ось нарешті я дійшов до нової дев'ятої стадії. Цей етап називався Вхід в Мордор. Як тут жити? Одні орки. Що за орки, я ще не знав, але дуже бистро познав. Майже відразу з'явилося ось таке зелене чудовисько. До речі, до мене він був не завжди агресивний, а біг відразу вбивати чи селян, або до голема. Хоча мені здавалося, він націлений, щоб знищити всіх селян. Мене то він не чіпав майже звичайно. Я то з мечем був. На цьому етапі було багато смарагдів, а ще луски чи чешуйниці я сам не пам'ятаю. Багато скрині з крутими зіллями майстра черепах на стійкість чотири. А ще нарешті випала тростина на дев'ятому етапі. І це найкраща новина на даному етапі, бо я можу робити папір для феєрверків. Добував я добував, і так несподівано з'явився заряджений кріпер, що я ледве встиг від нього відстрибнути. Знайшов стріли і застрелив його. А ось уже вечірка з тих самих орків. Їх було прям дуже багато. Пощастило, що з одного боку їх вбивав голем, і вони не могли пройти, а з іншого я вже добивав їх своїм мечем. Якомога скоріше я проходив цей етап і вже натрапив на благодійний подарунок, після якого мався бути перехід на інший етап. Збігав до свого села і помітив, що в курені не було ні одного козака. Е, походу, їх всіх знищили хрущі. Козака вбити не так то й легко, але хрущі тут дуже багато. І ось нарешті останній етап – Енд. Але це буде незвичайний енд і незвичайна битва, як виявилось. Обов'язково додивись до кінця, бо з цього починається саме найцікавіше. А ще якщо тобі подобається те, що я роблю, то підпишись і вподобайку тицьни, щоб я старався ще скоріше і якісніше випускати відоси. Очікувано, що на цій стадії з'явилися ендерміти і самі ендермени. Для них я підготував декілька човнів, щоб в них вбивати цих самих ендерменів. Знову познищував цих клятих хрущів. Бляха, як я їх ненавиджу за ці сто шістдесят днів хардкору. Ще шалкери з'являлися, що було не дуже круто.
Бо я летів вверх, і це може стати польотом до небес. І ще одна вечірка. І цих орків було набагато більше. І я зрозумів, що їх так сильно вабило. А саме козак, який стояв поряд з селянами. Ні, ну це логічно, орки вони такі. Ну а потім уже й до мене приступили. З таким спорядженням, як в мене, шансів в них, звичайно, було мало. А ще був один політ, який майже не відправив мене на небеса. Я вже майже за ці два дні нарешті дійшов до кінця, де буде з'являтися портал Венд. І ось нарешті наближається кінець. Або початок. Вам вирішувати в коментарях. До цього я готувався якомога краще. Взяв пару пачок флінту, живчику, стріл. Ну ніби все. А ні, ще пару вареників, які можна пуляти. Ну тепер точно все. Давайте нарешті зробимо це. Що мене здивувало насправді, що це був якийсь незвичайний енд. Це було в красному сяйві, і обсидіан, і ендерняк, а саме головне – дракон. Це була якась насправді дуже гарна жар-птиця. Гарна не гарна, а перемогти її потрібно. Тому я знищив всі кристали, що тут були, і почав знищувати цю жар-птицю. Ось навіть був момент, коли я реально зміг померти. Потрібно було зілля на левітацію зробити. Я його майже знищив, це було неймовірно важко. Із-за того, що навіть в Енді були хрущі, їх тут був мільйон. Я дуже недооцінив це все і тому взяв мало їжі. Прийшлось їсти рештки цих самих хрущів. У мене закінчились стріли, тому я вже й стріляв і варениками. Правда, дальність слабка трохи. До речі, жар-птицю я не вбивав. Він коли підлетів і вдарив мене, сам здох, бо в мене була броня на шипи. Що маємо, то маємо. Головне, це я забрав багато досвіду на шістдесят дев'ятий рівень і пішов додому. Набрав трохи їжі і повернувся назад, щоб нарешті знайти елітри. І я не буду гаяти купу часу на переміщення, а ще буду встигати на всякі сутички. Потрапив я в кінець далекий, знайшов перше місто краю, залутав скриню з діамантами, а далі просто якесь невезіння. Я блукав цілих п'ять днів, щоб знайти нарешті це місто з кораблем. А до цього траплялися лише одноразові міста. Ну і в баню. Нарешті я знайшов ці елітри. До речі, в скринях не було нічого цінного, тому я вирішив політати і знайти, можливо, ще елітри. Фейерверків було дуже мало, ні пороха, ні папіру, тому вирішив повернутися. Вистачить і одних елітр. Треба було щось вирішувати з порохом і папіром. Я посадив тростину, Полетів в пекло, добув кістяних блоків. І ось диво, а тростина не росте від цієї муки. А тим часом елітри вже почали псуватися, а я ніяк не міг вибити книгу на незламність три, аж в тридцяти селян. Це жах. Навіщо мені були такі ледарі, я й сам не знав. Коротше, обмежився книгою на прокляття втрати і ремонту. І ніби непогано. Потім додам. Саме головне — це зараз зробити якийсь притулок для цих ледарів, бо їх потроху та вбивають зомбі і інші монстри цього блоку. Побудувати я вирішив щось прикольне. Ну а ідею для цього довго не шукав. Але для цього було потрібно добути декілька стаків кругляку та й переробити його на камінь. А ще через те, що я лаву розмістив прямо до дерева, то в мене з'явилася пожежа. Але я встиг її загасити. Ось тут я вирішив будувати їм місце, де буде місце справжнім бендерам. Кілька днів на побудову і вуаля, вийшов, коротше, бендер. Збудував майже так само, як Лаврін, посилання в описі. Але звичайно гірше вийшло, бо я не майстер побудов. Забрав усі ліжка, які були, перемістив їх в голову бендера. І вже перші гості почали заходити. Для такої чисельності селян було дуже мало ліжок. Вовни поки що я взяти ніде не міг, бо хрущі вбили овець, а вони ще не заспавнились. Тому я вирішив зробити все одним махом. Побудувати окрему платформу, де буду до того ж і отримувати порох, який потрібен для феєрверків. Два дня я потратив на те, щоб добути матеріали. Здебільшому це було дерево, бо заліза за той весь час в мене було дуже багато. Шість днів по тому, нарешті я закінчив ось цю ферму. Робити її достатньо легко, а ресурсів вона приносить дуже й дуже багато. Робив я її з відео Каспера Холе. Кому потрібно, в коментарях залишу посилання. Як бачите, лише за кілька хвилин вона вже видала купу ресурсів. А для того, щоб було б ще більше, я полетів в А Ф К кімнату. Ну, приблизно двадцять хвилин я там простояв. До речі, тростина вже виросла і зробив собі ці феєрверки. Ну, до речі, ресурсів дійсно немало. Як для мене, то взагалі ще й надлишок їх. Поставив селянам пару козаків для охорони, щоб ніхто їх не турбував і навіть хрущі. В пеклі я з'явився, тому що мені захотілося вбити візера. І для цього мені потрібна була ще одна голова. Літав я до безліч крепостей, намагався вибити її. Пропустю всі свої невдачі, просто ось я вибив нарешті голову і можна було б летіти додому. Але я забув, що мені з одного блоку також в скрині попався череп скелета. І одну я вибив, коли робив село. Ну все ж, у мене закінчились феєрверки, тож я полетів додому. Зробив ще собі, здобув дерева і зрозумів, що цей острів раю засраний, що капець. А для того, щоб розсортувати всі свої ресурси, я вирішив зробити автосклад. Ну тому що я ледар, лінь вона така, шукаєш будь-які варіанти. Цей круг я робив, до речі, за допомогою датапаку. Це набагато легше, якщо ви не вмієте будувати коло. А ще якщо це велике коло. Звичайно, не зовсім прям коло, але схоже то й на те добре. Запам'ятайте, ось як виглядить моє райське місце, щоб потім ще більше насолодитися всім. Давайте приступимо до побудови автоскладу. Робити це не дуже важко, все це ви можете знайти в інтернеті. Робиш для одної речі, а наступне все робиш одинаково. Почав битися з візером. З моїми обладунками він, звичайно, нічого зробити мені вже не міг.
Автосклад працював добре, тому я потрішки почав кидати туди ресурси, і воно автоматично буде сортувати речі, які запам'ятала кожна воронка. Зробив до складу ось таку алею. Нафіга вона мені, я і сам не знаю, але ж на елітрах літаю. Але біс з ним, най буде. Полетів край здобути декілька панцирів шалкерів, бо ресурсів для сортування дуже багато. У мене б це зайняло днів двадцять. Показувати це не буду, це все монотонно і нецікаво. Порозбирав всі сундуки і всі непотрібні побудови. Також портал зніс, потім перебудую. Посвітлював місцевість, щоб не спавнились монстри. Ах так, до речі, в фермі мобів падали нитки, тому я скрафтив вовни, і ліжок селянам уже вистачало. А тепер подивіться, настільки стало краще, гарніше, а найголовніше чистіше. Дякую за перегляд, підпишись.